Зоря є не дуже зручним суперником для «Динамо». В останніх 15 матчах біло-чорні 7 разів відбирали очки у киян. Тим не менш, за часів незалежності «Динамо» виграло 40 з 60 матчів у «Зорі» та забило їй 126 голів. Чотири гравці мають у своєму активі більше 5 м'ячів луганцям. Відкриває рейтинг Андрій Ярмоленко з 6 голами. Вперше вінгер засмутив луганців у далекому 2008-му в Кубку, після чого оформив дубль у 2010-му. Цього сезону Андрій може заскочити у топ-трійку бомбардирів цього протистояння. У ній знаходяться Беньямін Вербич та Віталій Буяльський, на рахунку кожного з них по 7 голів. Словенець взагалі почав знущатися з луганців зі старту. Три з його перших чотирьох м'ячів за «Динамо» у 2018-му були якраз у ворота «Зорі». Що стосується Віталія, то він всі свої м'ячі біло-чорним забив з гри та у різних матчах. Жодного дубля. До слова, саме Буяльський відкрив рахунок у першому матчі цього сезону між «Динамо» та «Зорею». Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Рекордсменом киян за голами луганцям є Віктор Циганков – 9 точних ударів. Вінгер почав лік цим голам у Кубку України в 2016-му і закінчив також у цьому змаганні. Останній гол «Зорі» Циганков оформив у переможному фіналі Кубка у 2021-му. В чемпіонаті хавбек має два дублі луганцям. Хай там як, а